п'ятнадцятого лютого ми святкуємо Стрітення. Хоч на календарі середина лютого, та все ж це свято символізує початок весни. У цей день зима, кажуть, іде туди, де було літо, а літо, де була зима. А саме п'ятнадцятого лютого вони зустрічаються. Звідси і назва «Стрітення». У Прилуках весну вирішили зустрічати гучно і збираються влаштувати справжні народні гуляння, розповідає заступник міського голови Олександр SIVENKO.
Зустріч весни. Це вже не перший такий захід. Це вже не перший такий захід. У нас були заходи і минулих років. Він передбачає в собі як здійснення культурно-масово-спортивних міроприємств, так і здійснення торгівлі. Це заклади громадського харчування, це традиційне торгівля майстрів і торгівля підприємствами і підприємцями-виробниками закладів харчування.
Обрядове свято заплановане на суботу і носитиме назву «Проводи зими. Зустріч весни».
На правій частині театральної площі від колишнього кафе «Ровесник» будуть розміщуватись заклади громадського харчування. Їх станом на сьогодні дали згоду приблизно вісім. По вулиці Юрія Коптєва навпроти міського будинку культури і ліва частина театральної площі, це в нас будуть розміщуватися майстри. Тож їх станом на сьогодні десь близько до сорока.
Почнеться дійство о дев'ятій годині. Навколо театральної площі розгорнеться YARMAROK продаж виробів народних умільців «Ярмаркуємо, весну чуємо».
Серед майстрів більшості це Західна Україна, тому що, як я вже сказав, місто Прилуки в них на окремому рахунку, і тому вони стараються бути на усіх масових заходах нашого міста.
Працюватимуть пункти продажу громадського харчування. Мажте масляніше, буде смачніше. Не обійдеться і без традиційного ярмарку продажу продовольчих товарів.
Це м'ясокомбінати, це підприємства, які спеціалізуються на виготовленні молочних і кисломолочних продуктів, жива риба. Також, я думаю, будуть гості із півдня країни, які привезуть нам вялену, сушену, копчену рибу.
Урочисте відкриття обрядового свята ярмарку «Проводи зими. Зустріч весни» за участю колективів художньої самодіяльності міського будинку культури та народного фольклорного ансамблю «Берегиня» з міста Гребінка розпочнеться об одинадцятій годині. А з дванадцятої по тринадцяту відбудеться найцікавіша конкурсно-розважальна програма «Веселі забави». Після забав на прилучан та гостей міста чекатиме концерт студентської молоді «Здрастуй, веснонько красна» та піснями «Весну зустрічай». Святкове дійство триватиме аж доки не стемніє.